Середа, 28 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Щодня під обстрілами Нікопольщина. Сьогодні зранку та вночі росіяни гатили по Мирівській громаді. Місця вибухів зараз оглядають фахівці. Одещина та Миколаївщина в ніч на середу пережили ворожу атаку дронами. А від ранку окупанти також поцілили по Херсону. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже моя колега Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олена.
Вітаю, Марко. Спочатку інформація по Дніпропетровщині. З ворожих обстрілів розпочався ранок у Мирівській громаді на Нікопольщині. Під вогнем російських гармат вона була і вночі. Люди не постраждали. Фахівці зараз оглядають місця вибухів. Протягом дня мешканців прибережних територій просять дотримуватись правил безпеки та дослухатись до сигналів тривоги. На території інших громад області ніч минула без атак. Щодо України в цілому, під вогнем РФ минулої ночі був Херсон. Через ворожу атаку загорілись два будинки, рятувальники вже загасили пожежі. І вже зранку росіяни знов вдарили по Херсону, поцілили по передмістю. Ворожий снаряд влучив в житловий будинок, там спалахнула пожежа. Вогнеборці декілька разів виїжджали на виклики через повторні обстріли. А Одещину і Миколаївщину окупанти атакували вночі дронами. З акваторії Чорного моря ворог спрямував 10 ударних безпілотників. Сили ППО протягом 1,5 години в інтенсивному режимі відбивали атаку. Переважну кількість шахедів збили над морем. Уламки одного зі збитих БПЛА пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. В Одесі сталося загоряння. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Люди не постраждали. І на цьому в мене все. Студія, Марко.
Дякую, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Офіс помічника ветеранів у Нікополі запрацював центр для адаптації демобілізованих воїнів та їхніх родин. Там допомагають оформити виплати, статус та знайти роботу. А ще фахівці опікуються психологічним відновленням та соціалізацією. З якими проблемами приходять люди та як їх розв'язують, про це наш наступний матеріал.
До офісу помічника ветеранів прийшов пан Юрій. Чоловік допомагав у звільненні Херсонщини. Трохи більше року тому демобілізувався за станом здоров'я. Згадує, коли повернувся до цивільного життя, зіштовхнувся із бюрократичними проблемами.
Прежде всего, это получение статуса участника боевых действий. Это довольно сложная процедура. Для получения этого статуса необходимо собрать определенный пакет документов. Мне нужна была консультация, я обратился именно сюда.
Так что ну, мне рассказали, какой пакет документов необходимо собрать и что необходимо сделать для получения этого статуса.
Допомогу тут надають ті, хто сам пройшов пекло демобілізації. Пан Сергій з армії звільнився за віком. Тоді, згадує, самотужки розбирався із проблемними питаннями. Ділиться, не вистачало поради більш досвідчених товаришів, тож вирішив сам стати таким помічником.
У нас було навчання, отримали ми <clears throat> сертифікати по цій спеціальності. Трошки там юридичної, такі, ну, більше всього це психологія. Щоб ми могли спілкуватися з людиною, тому що люди різні.
Проєкт допомоги демобілізованим у 2023 році запровадив уряд. У Нікополі помічники ветеранів вийшли на роботу із грудня. Відтоді вже допомогли 61 військовому.
Багато людей, які, ну, особливо з інвалідністю, їм важко ходити по всім там підприємствам чи ще там куди те саме, звертатися за допомогою. Вони до нас прийшли тут краще. Ми розказали, він тут вже оформив всі документи, йому допомогли, і він знає, куди далі піти.
Крім допомоги із документами, ветерани Нікополя можуть отримати і психологічну підтримку. Пані Світлана – кризова психологиня. У офісі помічника ветеранів працює на волонтерських засадах. Каже, найкраща оплата для неї – вирішення проблеми захисників. Нині у жінки тут лише два постійні клієнти. Надалі, сподівається, їх буде значно більше.
Загальна порада одна – звертатись до психологів, не боятись їх і працювати з ними як можна чаще.
А от у Центрі розвитку дорослих започаткували власний проєкт по реінтеграції ветеранів та ветеранок. Втілити його в життя, каже керівниця, допомогли благодійники з Німеччини. Підтримали ідею і у міській раді. Запустили курс у грудні.
Наш проект є таким викликом, платформою для створення для ветеранів, ветеранок, сімей загиблих воїнів простору освітньої, психологічної, юридичної, професійної допомоги.
У центрі надають юридичну, психологічну допомогу, консультують по зміні професії та проводять арт-терапію. Найбільше зосередилися на допомозі жінкам, які чекають своїх захисників з фронту, аби ті могли бути надійним тилом. Нині на арт-терапію прийшли дружини, сестри та матері військових.
Ми повинні вчитися, як пристосуватися і допомогти їм, і себе зрозуміти, і їх зрозуміти.
За психологічним розвантаженням сюди приходять і дружини полеглих героїв. Пані Оксана втратила чоловіка ще у 2017-му. Він загинув на фронті, прикривши собою 19-річного побратима. Говорячи про свою втрату, жінка і досі ледь стримує сльози.
Мій чоловік загинув, і Трішечки якби надкололося все взагалі в житті, і потрібно було, ну, пережити це і жити заново, по-новому. Ну, і кожен раз з цим <laughs> питаєшся справитись, це дуже тяжко.
Оксана додає, саме такі курси та спілкування найкраще допомагають триматися та не впадати у відчай.
Психологічні курси, і спільнота, і взагалі, коли ти потрібен, це дуже допомагає. І я всіх прошу долучатися, щоб люди не боялися висловити свої думки, поділитися, прийти зі своїми питаннями сюди, бо в цьому центрі є психологічна допомога, юридична.
Відвідати тренінг освітнього центру можна за попереднім записом. А до офісу ветерана зі своїми питаннями можна звертатися з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Номери для консультації зараз на ваших екранах. Катерина Нічок та Сергій Гончар про Нікополь.
Чергова трагедія через блокаду кордону. У Словаччині помер 35-річний український водій. Його вантажівка стояла у черзі на перетин КПП. За словами віцепрезидента Асоціації міжнародних автомобільних перевізників, кермувальники намагаються об'їхати затори через Словаччину та Угорщину. Чи пов'язана саме ця трагедія напряму з чергами, поки сказати важко, говорять в асоціації. Водії в пам'ять про загиблого колегу просто на трасі увімкнули аварійку і сигналили.
Ця череда смертей продовжується. Я не розумію, чого на це не реагують компетентні органи Польщі, зокрема гміни, і чого не скасовують страйк.
На Дніпропетровщині впала захворюваність на ГРВІ на понад 12,5% порівняно з минулим тижнем. На 16% поменшало і пацієнтів з ковід. Лікарі пов'язують це зі зміною сезону, утім рекомендують продовжувати дбати про своє здоров'я та радять, якщо ж захворіли, одразу звертайтесь до медзакладу. Врятував життя дитині з відірваними ногами, 20 кілометрів ніс на собі важко пораненого побратима. Далі про металурга, який став водієм медеваку. Лиман, Бахмут, Авдіївка за плечима найгарячіші бої. Сьогодні Інтерпайп у рамках системної підтримки своїх співробітників на фронті передав бійцю пікап для евакуації поранених. Перші враження від тест-драйву та історії з передової, які беруть за живе. Далі в сюжеті наших кореспондентів.
Їдеш, їдеш, яма велика. А ти їдеш не на маленькій скорості, 150-160 кілометрів. Якщо ми будемо медленно двигатися, нас розіб'ють.
Олександр – водій медеваку. Із автівок, побитими та повними бруду дорогами Донеччини, він витискає максимум. Щоб врятувати життя, рахунок йде на хвилини.
Скільки треба, щоб померти хлопці?
Якщо в нього мелкі поранення, то він за час помре. Якщо велика кровотеча, то це 3 минут.
Наш герой у масці, адже на українських медиків росіяни постійно полюють.
Питаємося убирати крести. Там ми працюємо без шевронів. І раніше були снайпера, зараз перша цель – це медики.
До повномасштабної Олександр був штабелювальником металу на Інтерпайп НТЗ. Мобілізований в квітні минулого року. Після навчання став членом екіпажу медиваку. Працював на найгарячіших напрямках Донеччини – Лиман, Бахмут, Авдіївка. Там найстрашніше, каже, це каби, якими росіяни бомбардують цілодобово.
500 кілограм до 2 тонн. Яма так, ну, приблизительно така машина влізе всередину. Ну, від 60 до 90 кабів прилітає. І це тільки каби. А ще є артилерія, безпілотники.
За 10 місяців служби парамедиком у воїна є вже дві нагороди. На Лиманському напрямку він діставав поранених із зруйнованого росіянами будинку.
Почали розкапувати. Там була дівчинка маленька. У дівчинки не було половини туловища. Ну, дівчинка жива, без ног, правда. Ну, я думаю, що в неї буде все добре. Її лікують в Германії зараз.
Друга нагорода за порятунок побратима. Росіяни атакували евакуаційну групу Олександра із трьох безпілотників та танку. Машину розірвало, отож тяжко пораненого товариша довелося нести на собі.
Її поранило ноги, туловище і шия. Я затампонував, перев'язав і на собі 18 кілометрів вниз. Ну, виніс.
Сьогодні воїн вперше бачить нове евак-авто. Машину придбав Інтерпайп, який опікується кожним своїм співробітником на фронті.
Надіюсь, він вам допоможе в вашій складній справі, так що і приведе вас до нашої бажаної перемоги.
Дякую.
Олександр одразу ж оглядає місткий кузов.
Сюди хлопців 4 сяде. І лежачий хоча б один може бути.
Далі тест повного приводу на прохідність.
Там всі дороги розриті танками. І там, щоб ти розумів, риля така, ну, сантиметрів по 30, під 40. Така машинка буде шикарно виручати хлопчиків. Привіт, Русик.
Боєць додає, роботодавець постійно допомагає формою, специфічним і дороговартісним обладнанням. Ось, приміром, новий рюкзак, який допоможе реанімувати пораненого.
Береш цю штуку, одягаєш на рот, на нос і пішов качати.
А завдяки ізраїльським гемостатичним бинтам є можливість рятувати воїнам кінцівки, адже турнікетом перекривати кровотечу можна не більш як на 2 години.
Цим ти забинтував, І відпускаєш потихеньку турнікет. Якщо в тебе кровопотері немає, тобто не біжить ніде, значить, ти остаєшся з цією штукою. Ця штука тебе і врятує твою ручку, ножку.
В Олександра, як і в кожного військового з Інтерпайп, є своя менеджерка, яка постійно на зв'язку із бійцем, координує допомогу та підтримує оборонця.
Буває таке, що і ввечері може написати: "Ір, я завтра буду у місті, заскочу, мені потрібна допомога". Медику завжди потрібні ліки, завжди потрібні турникети. Із техніки це рації. Їм треба донести інформацію, що вони їдуть, щоб їх вже чекали.
Бензопила, сварочний апарат, ключі, каністри, речі, рюкзаки, грілки. Все те, що нам потрібно, все вони дають.
Співробітники компанії в тилу та на фронті – це велика родина, каже Ірина, яка тримається попри сотні кілометрів відстані, перебої зі зв'язком та постійні загрози на передовій.
В мене 200 бійців, я за кожного переживаю. Вони вже для нас як рідні. Саша дуже позитивна людина, дуже. Не дивлячись на те, що у нього важка місія, але він молодець, він посміхається, він підтримує, він завжди каже, що нічого, прорвемося, все буде добре. Це надихає.
Олександр із новою машиною вже виконує нові завдання на фронті. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Лідери чемпіонату Європи серед юніорів Максим Гимон та Іван Мартинов з Дніпропетровщини здобули золото на змаганнях зі стрільби з пневматичного пістолета. На шляху до перемоги наші спортсмени обійшли суперників з Румунії та Азербайджану. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках новин.